Дивись, спочатку я говорю, відповідаю за себе, потім розкажу, щоб глядачам було цікаво, за весь колектив. За що я живу як волонтер? Дякую своїй дружині, своїй сім'ї, яка допомагає, яка взяла на себе мою роботу, яка організовує, куди потрібно водіям їхати, порядок в бізнесі в моєму. За що я їй дуже дякую. Ми неодноразово дискутували на цю тему, але я завжди відповідаю. Або я йду служити, або я допомагаю війську. Так само, як любий військовий пішов служити, в нього залишилась дружина з дітьми, то вона собі якось дає ради в цьому житті. І так само в мене. Що на рахунок хлопців, всіх дівчат, які на фонді, ну дивись, наприклад, у нас на гаражі, вони ремонтують машини для ЗСУ. Так, я їм говорю, якщо ви не можете себе забезпечити, берете собі машину цивільну, щось там зремонтуйте, ви знаєте, як то ремонтується, і заробіть собі, щоб ви мали за що прожити, це є нормально. А то, що там розказують і в соціальних мережах, і різні там неадеквати, що фонди мають там 20% чи 15%, хай мені хоч один пояснить, як ті 20% можна собі взяти. Чи там 2%, ну як їх можна взяти? Я просто не розумію. У нас є рахунок офіційний, є бухгалтер, вона прекрасно все бачить, перерахували кошти, Акт прийому передачі, і все пішло.
Захід, відхід.
Я не розумію просто, як можна вкрасти ті гроші, ті 20% навіть. А люди завжди говорили і говорять, і будуть говорити.